На Прикарпатті досі збирають кошти на авто, яке вже виконує бойові завдання на передовій. Мати двох бійців із Коломийщини оголосила про збір грошей на транспортний засіб для одного з синів більше місяця тому. Авто вже доїхало до захисника, проте досі бракує близько 26 тисяч гривень, щоб викупити його у попереднього власника. Реквізити у сюжеті.
Міша, дитино, ми тебе тут чекаємо всі. Приїзди, дитину, поскорше додому. Це тобі передача від нашого села з Корнича. Я дякую всім нашим корницьким. Синочку, я тебе жду вдома. Ти моя надія, ти моє все, ти моє все життя. Вертайся здоровим додому.
Це червневі кадри. Громада села Корнич постійно збирає допомогу для односельчанина, котрий пішов захищати батьківщину. Понад місяць тому мати бійця Світлана оголосила про збір коштів на авто для підрозділу 80-ї окремої десантно-штурмової бригади 2-го батальйону мінометної батареї ДШВ ЗСУ, де служить її син. Адже Mitsubishi L200, якою користувалися раніше, більше не придатна для пересування.
L200. І стала 200. Мінки не розірвались. Міст ліг. Що такого більш нема. Кришку відкрило. Одне коло ціле.
Про збір коштів жінка постійно звітувала на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Попри те, що необхідну суму коштів зібрати не встигли, 24 листопада транспортний засіб доїхав до бійця. Станом на сьогодні бракує близько 26 тисяч гривень. Для багатодітної матері з особливою дитиною ця сума непідйомна.
Я хочу дуже щиро подякувати селу Корнич, Грушів, Австралія, Іспанія, Італія, всі друзі мої, мого сина, які мені допомогли зібрати, капеланам, які допомогли зібрати гроші на цю машину. Але збір ще не припиняється, ми його продовжуємо. Я щиро вам вдячна, друзі. Допомагайте далі, наші хлопці в окопах. Це наше все. Щиро вам дякую.
Юлія Марциновська для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.